Іменні списки виділення Named Selection Sets дозволяють об'єднувати об'єкти у спеціальні списки та автоматично виділяти об'єкти того чи іншого списку. Два елементи керування іменними списками виділення знаходяться на головній панелі керування: Create Selection Set – створити іменний список виділення та Manage Selection Set – керування іменним списком виділення. Створимо у сцені чотири сфери та п'ять циліндрів. Виділимо усі створені сфери. У полі Create Selection Set введемо ім'я сфери, тим самим створюючи іменну групу виділення сфери. Тепер виділимо усі циліндри. У поле Create Selection Set введемо ім'я циліндри. Ми додали ще одну групу. Тепер для того, щоб виділити усі сфери автоматично, розкриємо список іменних груп. Оберемо сфери. Те саме можна зробити і з циліндрами. В обох випадках виділятимуться відповідні об'єкти. Натиснемо кнопку Manage Selection Set. З'явиться вікно Named Selection Sets. Тут можна розкрити структуру кожної іменної групи та переглянути об'єкти, що входять до них. У верхній частині вікна є невелика панель, що містить наступні засоби: Create New Set – створити новий список, та Remove – видалити, дозволяють створювати нові групи та видаляти наявні. Add Selected Objects та Subtract Selected Objects дозволяють додавати або видаляти зі списків виділені у сцені об'єкти. Select Objects in Set та Select Objects by Name дозволяють виділяти об'єкти у списках або по імені.
Highlight Selected Objects дозволяє автоматично підсвітити у списку об'єкти, виділені у сцені. Іменні списки виділення зручні у випадках, коли виникає необхідність постійно виділяти певні сукупності об'єктів.